Існує миттєвість у житті кожного з батьків, що проноситься крізь душу мовчазним стогоном. Та секунда, коли ти усвідомлюєш, твоя дитина більше не телефонує, не цікавиться твоїми справами, не присутня у твоєму світі. І ти опиняєшся перед розумінням, яке Карл Юнг окреслював як одну з найглибших травм людського несвідомого – благання про кохання там, де воно припинило своє існування. Сьогодні ми зазирнемо прямо в цю рану. Ми з'ясуємо, чому клопотання про прихильність власних дітей не просто безплідне, а втягує тебе у психологічну пастку, звільнитися з якої спроможна лише безкомпромісна щирість із самим собою. Наприкінці ти відкриєш істину, що одночасно болісна і визвольна. Шлях до справжнього кохання ніколи не пролягає через жебратство. Ми разом дослідимо, як Юнг розкривав таємниці несвідомого, що змушують нас випрошувати визнання у власних нащадків, і як можна вирватися з цієї спіралі, не закриваючи при цьому своє серце. Перше приниження починається непомітно. Дзвінок, що залишається без відповіді, день народження, який забули відзначити, вихідні, заплановані без твоєї участі. Ти відчуваєш, як щось всередині стискається, як пробуджується давній жах, знайомий ще з дитячих років. Це страх бути нелюбимим, незначущим, невидимим. У цей момент відбувається щось руйнівне. Ти починаєш благати, спочатку не словами, а вчинками, надмірною увагою, подарунками, які ніхто не просив, повідомленнями, що надходять занадто часто, готовністю до спілкування, яка виглядає відчайдушно. Карл Юнг називав цей механізм поверненням до дитячої ролі. Доросла людина повертається до стратегії виживання власного дитинства. Що відбувається в цю мить регресії? Ти покидаєш позицію зрілої особистості і знову стаєш тією дитиною, якою колись був, тією дитиною, що боролася за увагу батьків, тією дитиною, яка засвоїла. Кохання треба заслуговувати, за нього необхідно змагатися, його можна втратити. Юнг розпізнав, що ця регресія не є свідомим вибором, вона походить з архаїчної частини нашої психіки, яка досі вірить, що наше виживання залежить від любові інших. Ця частина не розуміє, що ми повноліття, що ми більше не беззахисні малюки, котрі справді потребували опіки оточуючих. Трагедія полягає в тому, що благання про кохання породжує протилежний ефект. Чим більше ти випрошуєш прихильність своєї дитини, тим сильніше віддаляєшся від поведінки, що випромінює справжню любов. Справжня любов суверенна, вона щедра, вільна від потреби, не очікує віддачі. Коли ж ти жебракуєш кохання, ти передаєш іншу інформацію.
Ти передаєш сигнал потреби, слабкості, емоційної залежності, і люди, включаючи твоїх власних дітей, інстинктивно дистанціюються від цієї енергії, не через злобу, а внаслідок глибинного психічного механізму. Юнг описував цей феномен як переворот природної ієрархії. У здорових родинних стосунках дорослий дає з власної повноти. Він є скелею, на яку може опертися дитина, джерелом стабільності і захищеності. Коли ж дорослий перетворюється на клопотальника, ця система руйнується. Дитина, навіть якщо вона вже доросла, відчуває цей переворот на несвідомому рівні. Вона розуміє, що батьки більше не виконують роль того, хто дає, а того, хто бере. Це усвідомлення створює почуття розгубленості і незручності. Дитина прагне дивитися на батьків знизу вгору, а не навпаки. Тут розкривається парадоксальна правда. Чим більше ти потребуєш від своєї дитини, тим менше вона здатна тобі дати. Чим сильніше ти ставиш себе в залежність від її любові, тим важче дитині відчути цю любов. Ти перетворюєшся з улюбленого батька на емоційний тягар. Це усвідомлення болюче, але воно також є ключем до звільнення. Якщо ця болісна правда дійшла до тебе, напиши «правда» у коментарях. Коли ти розумієш, що твоє клопотання про кохання походить не з любові, а з незагоєної частини власної дитячої травми, тоді можеш почати звільнятися від цього. Юнг говорив про індивідуацію, процес, через який ми стаємо цілісними, повними людьми. Частиною цієї індивідуації є розпізнання і зцілення власних незагоєних дитячих ран. Якщо ми цього не робимо, то проєктуємо ці рани на своїх дітей. Ми перетворюємо їх на цілителів нашого минулого. Але наші діти не для того існують, щоб лікувати наші дитячі травми. Вони не для того тут, щоб давати нам ту любов, яку ми не отримали від власних батьків. Вони не існують для того, щоб заповнювати наші порожнечі чи заспокоювати наші страхи. Істина полягає в тому, що коли ти благаєш про любов своєї дитини, ти зраджуєш не лише себе, а й саму дитину. Ти перетворюєш її на об'єкт своїх потреб замість того, щоб любити як самостійну істоту. Справжня любов до дитини означає її звільнення. Це означає, що ти готовий до того, щоб вона пішла власним шляхом, навіть якщо цей шлях не включає тебе. Це означає, що ти любиш її, нічого не очікуючи натомість, без умов, без вимог. Це найскладніший урок батьківства. Ти маєш навчитися кохати свою дитину так, щоб вона не потребувала твоєї любові.
Ти маєш навчитися бути настільки цілісним і повним, щоб твоя дитина могла вільно вирішувати, приймати твою любов чи ні. Юнг називав це парадоксом кохання. Справжня любов не утримує міцно, вона відпускає. Вона готова втратити себе, щоб звільнити іншого. Але саме ця готовність відпустити робить її непереборною. Більшість людей боїться такого роду кохання. Вони страшаться, що якщо припинять боротися, то втратять усе, що якщо перестануть благати, залишаться зовсім самотніми, що якщо припинять вимагати, їх забудуть. Але насправді все навпаки. Коли ти перестаєш жебракувати кохання, ти стаєш людиною, яку знову можна полюбити. Не тому, що ти потребуєш, а тому, що ти вільний. Не тому, що ти береш, а тому, що даєш. Не тому, що ти чіпляєшся, а тому, що відпускаєш. Це таємниця привабливості. Людей приваблює не наша потреба, а наша цілісність. Їх приваблює не наша слабкість, а наша сила. Їх приваблює не наша залежність, а наша свобода. Це усвідомлення особливо важко прийняти батькам. Ми так багато вклали в своїх дітей, стільки любові, часу, енергії. Здається природним очікувати чогось у відповідь, розраховувати на компенсацію. Але любов – це не інвестиція, любов – це не бізнес, любов – це дарунок. А дарунок дається безумовно, без очікування віддачі, без вимоги подяки, без претензій на повернення. Юнг розумів, що більшість людей не розуміють цієї різниці. Вони плутають любов з торгівлею, вони плутають турботу з контролем, вони плутають прив'язаність з правом власності. Несвідоме відіграє тут вирішальну роль. У нашому несвідомому зберігаються шаблони власного дитинства, те, як нас любили чи не любили, як нам доводилося боротися за кохання або отримувати його як належне. Ці несвідомі зразки визначають, як ми у дорослому віці даємо і приймаємо любов. Якщо в дитинстві ми мусили засвоювати, що кохання – це те, що треба заслуговувати, то й у дорослому житті вважатимемо, що інші повинні заслуговувати нашу любов. Якщо в дитинстві ми засвоїли, що кохання – це щось рідкісне і цінне, що треба зберігати, то й у дорослому віці намагатимемося утримувати любов інших. Якщо в дитинстві ми навчилися, що любов пов'язана з умовами, то й у дорослому житті ставитимемо умови своїй любові. Розірвати ці несвідомі шаблони – це робота індивідуації, це робота, яку Юнг описував як шлях до цілісності, це робота, що звільняє нас від минулого і дозволяє кохати в теперішньому. Симптоми клопотання про кохання різноманітні.
Ось мати, яка щодня пише своєму дорослому синові, навіть коли він не відповідає. Ось батько, який засипає доньку подарунками, сподіваючись привернути її увагу. Ось батьки, які використовують кожну нагоду, щоб підкреслити, як сильно вони піклувалися про дитину. Усі ці поведінкові форми походять з того самого несвідомого шаблону – страху бути нелюбимим, страху бути покинутим, страху бути незначущим. Юнг зрозумів, що ці страхи не можуть бути зцілені зовнішнім підтвердженням. Вони можуть бути зцілені лише внутрішньою роботою, роботою самопізнання, роботою самоприйняття, роботою самолюбства. Зцілення починається з розуміння, що ти цілісний, що ти цінний, що ти гідний любові. Не тому, що хтось інший тебе любить, а тому, що ти існуєш. Не тому, що ти щось робиш, а тому, що ти є. Це усвідомлення є початком звільнення. Це початок шляху до любові, яка не жебракує, а дарує. До любові, яка не бере, а дає. До любові, яка не тримається, а звільняє. Подорож до такої любові непроста. Вона вимагає відваги, вона вимагає чесності, вона вимагає готовності зустрітися з самим собою, навіть з тими частинами нас, які ми воліли б приховати. Але це подорож, яка того варта, адже наприкінці цієї подорожі чекає любов, справжніша за все, що ти досі знав. Любов керована не страхом, а свободою. Любов мотивована не потребою, а повнотою. Це любов, яку Юнг описував як зрілу любов, любов, що походить з цілісності, любов, яка не потребує, а дає, любов, яка не вимагає, а дарує. Ця трансформація є глибинним психічним процесом, що веде нас до коренів нашого існування. Юнг описував його як перехід від персони до автентичного самопізнання. Персона – це маска, яку ми носимо назовні, роль, яку граємо, частина нас, що вірить. Ми цінні лише тоді, коли потрібні. Персона потребуючого батька, особливо впертучка маска. Вона нашіптує нам, що ми хороші батьки лише тоді, коли наші діти нас потребують. Вона навіює, що наша ідентичність залежить від ролі, яку ми граємо в їхньому житті. Але автентичне я знає щось інше. Воно знає, що справжнє батьківство полягає в тому, щоб стати непотрібним. Воно знає, що найбільший успіх батьків полягає у вихованні дитини, яка їх не потребує. Це усвідомлення революційне. Воно перевертає наше ціле розуміння батьківства. Ми запрограмовані вірити, що тісні родинні зв'язки – це щось позитивне, що діти, які потребують своїх батьків, є ознакою вдалих стосунків. Юнг же розпізнав темні сторони цього програмування. Він бачив, як батьки несвідомо утримують своїх дітей в емоційній залежності, щоб заповнити власні порожнечі, як вони черпають ідентичність і сенс з потреби дітей.
Несвідоме працює тут з витонченими механізмами. Воно маскує власну потребу як турботу, воно перетворює страх бути покинутим на надмірну увагу, воно ховає прагнення визнання під маскою батьківської любові. Розпізнати ці несвідомі механізми болісно. Це означає визнати, що багато з того, що ми вважали любов'ю, насправді було егоїзмом, що багато наших піклувальних жестів народжувалися зі страху не бути потрібними. Це робота інтеграції тіні, яку Юнг описував як суттєву частину індивідуації. Ми мусимо розпізнати і визнати темні сторони наших мотивацій. Ми мусимо зізнатися, що навіть наша любов не завжди була чистою. Якщо ти вирішуєш прийняти свою тіньову сторону, напиши «інтеграція» у коментарях. Батько, який щодня пише своєму дорослому синові, можливо, вірить, що діє з любові, але якщо він чесний із самим собою, то, можливо, визнає, що діє зі страху, страху бути забутим, страху втратити значущість. Мати, яка засипає доньку порадами, можливо, вірить, що допомагає, але якщо глянути глибше, то, можливо, визнає, що намагається зробити себе незамінною, що діє зі страху не бути потрібною. Ці прозріння не для того, щоб нас засуджувати, вони для того, щоб нас звільнити. Адже лише коли ми розпізнаємо правду про наші мотивації, можемо починати діяти по-іншому. Звільнення від позиції клопотальника – це поступовий процес. Це як розв'язування вузла, що формувався роками. Кожен крок у напрямку самостійності є кроком від залежності. Перший крок – це усвідомлення. Усвідомлення того, що ти благаєш про кохання. Усвідомлення того, що ця позиція походить не з любові, а зі страху. Усвідомлення того, що цим ти шкодиш як собі, так і своїй дитині. Другий крок – це прийняття. Прийняття того, що ти недосконалий. Прийняття того, що ти робив помилки. Прийняття того, що ти діяв зі своїх власних ран. Третій крок – це зміна. Свідоме рішення діяти по-іншому. Рішення припинити благати, рішення відпустити. Ці кроки нелінійні, вони повторюються, вони перетинаються. Це танець між усвідомленням і рецидивом, між зростанням і опором. Юнг розумів, що зміна потребує часу, що психіка має свої власні ритми, що ми маємо бути терплячими до себе, поки звільняємося від старих шаблонів. Опір цій зміні величезний. Несвідоме бореться проти кожної спроби зламати встановлені шаблони. Воно нашіптує нам, що без любові наших дітей ми ніщо, що без їхнього визнання не маємо цінності. Але це брехня несвідомого. Правда в тому, що ти цінний, бо існуєш. Ти гідний любові, бо ти є. Тобі не потрібне підтвердження твоїх дітей, щоб бути цілісним. Засвоїти цю правду – це робота всього життя. Це робота, яку Юнг описував як шлях до самостановлення.
Це робота, що веде нас від дитинства до справжньої дорослості. Доросла людина – це той, хто емоційно самодостатній, хто не залежить від схвалення інших, щоби відчувати себе цінним, хто може кохати з власної повноти, нічого не очікуючи у відповідь. Ця емоційна автономія не холодність, це не байдужість, це не безсердечність, це основа для справжньої любові, адже лише той, хто емоційно вільний, може подарувати іншим цю свободу. Метафора моноліта, яку використовував Юнг, тут особливо влучна. Моноліт – це масивний самостійний камінь. Він міцно вкорінений, але не чіпляється за інших. Він сильний, але не пригнічує інших своєю силою. Такою має бути любов зрілого батька, як моноліт, сильною і постійною, але не прив'язливою, присутньою і надійною, але не нав'язливою, люблячою і теплою, але не потребуючою. Такий вид любові рідкісний. Більшість людей ніколи її не переживали. Якщо ти готовий культивувати цю зрілу любов, напиши «готовий» у коментарях. Вони знають лише любов, що ставить умови, любов, яка щось очікує, любов, що чіпляється і тримає. Але коли ти розвиваєш такий вид любові, ти відкриєш щось дивовижне. Ти відкриєш, що люди тягнуться до тебе. Не тому, що ти їх потребуєш, а тому, що не потребуєш. Не тому, що ти від них залежиш, а тому, що ти вільний. Твої діти відчують цю зміну. Вони відчують, що ти більше не чіпляєшся за них. Вони відчують, що ти більше не залежиш від їхньої любові. І парадоксально це зміцнить їхню любов до тебе. Діти, навіть дорослі діти, поважають силу. Вони поважають незалежність, вони поважають батьків, які мають власне життя, власні інтереси, які не обертаються виключно навколо дітей. Іронія повна. Коли ти припиняєш благати про їхню любов, ти стаєш тим, кого вони знову можуть полюбити. Коли ти припиняєш їх потребувати, вони захочуть тебе знову потребувати. Але це не може бути причиною твоєї зміни. Якщо ти змінюєшся лише для того, щоб повернути їхню любов, то ти досі благаєш. Тоді твоя зміна – лише витонченіша форма маніпуляції. Зміна має йти зсередини тебе, з бажання бути цілісною людиною, з бажання жити автентично, з бажання бути вільним. Ця свобода не егоїстична, вона протилежна егоїзму, адже вільна людина може справді давати, залежна людина може лише брати, навіть коли вірить, що дає.
Юнг зрозумів, що більшість людей все життя залишаються в якійсь емоційній дитячості. Вони залишаються залежними від схвалення інших, вони залишаються залежними від визнання, вони залишаються в'язнями власної потреби. Звільнення з цієї в'язниці можливе, але воно вимагає мужності, мужності зустрітися з самим собою, мужності розпізнати правду про власні мотивації, мужності відпустити старі шаблони. Шлях до цього звільнення веде через тишу, через самотність, через конфронтацію з власним «я». Це шлях, який кожен мусить пройти сам, але наприкінці цього шляху чекає винагорода, яка варта всіх зусиль. Ти стаєш людиною, яка може кохати, не потребуючи, яка може давати, не очікуючи, яка може бути присутньою, не чіпляючись. Ти стаєш людиною, яка може зробити своїм дітям найбільший подарунок – свободу любити тебе чи не любити, свободу бути з тобою чи йти геть, свободу жити власним життям. І в цій свободі, яку ти їм даруєш, ти знайдеш власне звільнення. Ти зрозумієш, що любов не володіє, а звільняє, що любов не бере, а дає, що любов не благає, а дарує. Це мудрість, яку залишив Юнг. Це правда, яку він відкрив у глибинах людської психіки. Це шлях, який він нам показав. Це шлях від благання до гідності, від взяття до давання, від залежності до свободи. Не тому, що здаєшся, а тому, що нарешті розумієш. Якщо ці прозріння допомогли тобі по-новому поглянути на стосунки з твоїми дітьми, то поділися цим з іншими батьками, які, можливо, переживають той самий біль. Напиши в коментарях про свій досвід відпускання. Часто саме тихі історії найбільше допомагають іншим. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити подальші прозріння про глибини людської психіки. Іноді правда про нас самих – це перший крок до справжнього звільнення.